Усім привіт! Сьогодні у нас чергова п'ятниця, 27 вересня 2024 року. Ми на майданчику, де продаються автомобілі. Познімаємо для вас якісь модельки. Дивіться, буде цікаво. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду. Так, друзі, продається Октавія 5 2009 року випуску. На передніх протитуманках, легкосплавні диски. Він номер. Так, 1,4 бензин, 7150. Ще якась є інформація по автомобілю, якісь документи. Датчик світла дощу. Покажу салон. Октавія А5 7150 DSG коробка. Так, продається Октавія 7, 20 рік. Асистент автопаркування є. Тут бачите, датчик, передні протитуманки, парктроніки, омивачі передніх фар, легкосплавні диски, рейлінги, автомат камера, музика, вхід без ключа, Webasto, 18500, 217 пробігу, дизель 2.0. Зараз покажу салончик. Так, він код. Він код якось тут або скло мінялося, або дуже якось так погано видно. Ну да, скло мінялося. Скло мінялося. Так, DSG. От така ще сьома продається. Так, де у нас ціна? Тут, мабуть, інформація по автомобілю, але ціни немає. Телефона також немає. Тут що в нас?
Ні, телефона, на жаль, ніде немає. Необхідно під'їхати на паркувальний майданчик і самому оглянути цю машинку. Продається Октавія 7. Так, по салону зразу покажу. DSG коробка. Навігація Android Auto, Apple CarPlay можна під'єднати. Є така можливість вивести на монітор телефон. 17 рік, дизель 1.6, 13600, 257 пробігу. Така сьома. Тут ще одна є, там за нею ще одна. Далі наступна у нас сьома. П'ятиступенева механіка. Також є навігація присутня. Android Auto, Apple CarPlay, 17 рік, 1.6 дизель, 218 пробігу, 13850. 17 рік. 17 рік. Так, він код. Є він код. Далі біленька. Біленька сьома. DSG коробка. Так, він код є. 18 рік, 17 тисяч, 2.0 дизель, 218 пробігу. Карбазар. Ще була, продавалася у Львові. Стояла на авторинку. А ще продається отака п'ята. Отака п'ята Октавія. На шестиступеневій механічній коробці передач. Так, він код є, 11 рік. 1,8 дизель, 140 пробігу, 7700. 7700, телефончик є, телефонуйте до продавця.
Октавія 7. 7 Октавія. Так, коробка у нас DSG. Зараз покажемо ціну. 20 рік. Автомат 2.0 дизель в ідеальному стані, пробіг 342 тисячі кілометрів, 15 999, телефончик продавця є, телефонуйте. Так, він код є. Резина Continental Premium Contact 7, 15 999. Октавія 5. 5 Октавія. 2008 рік. Як робили машину у 2008 році? А ось так. Шестиступенева механіка. Так. Він код є. Восьмий рік, 1,8 бензин, 171 пробігу, 7350. 7350. Октавія 5. Октавія 5, 10 рік, 1,8 бензин, 7750. Клімакс Ксенон Круїз, 7750, телефончик є, він код є для вас він код. Перевіряйте. Так, друзі, продається отака Шкода Октавія. Октавія має він номер. Зараз покажу ціну. Ні, давайте так покажу спочатку, як вона виглядає спереду. Покажу зараз салон. Ось такий салон. Зараз покажу ззаду. Ось так вона виглядає ззаду. Ціна Октавії 22 рік, 27 500. Рідний пробіг. Правда, а є 65 тисяч. Ось така Октавія продається.
А сьома, а сьома, а сьома Октавія. 14-13 рік, 1,8 бензин, 180 тисяч оригінального пробігу, не офарбована, 11999. І от тут зверху є телефончик продавця. Телефонуйте. Він-код, бачите. Є він-код. Ось така сьома продається. А п'ята Шкода Октавія. А п'ята, 10 рік, повний привід, 8200, бензин 1,8, пробіг 212, два ключі, телефончик є, торг написано 8200. Він код. Він код вам показую. Така Октавія п'ята. Так, ще один сьомий гольф. Ой, бачите, вже знімаю, всі інші гольфи знімаю. Гольфи, турани. Октавія сьома. Октавія сьома. Тобто на каналі сьогодні-завтра вийде декілька відео. Переходьте на канал, дивіться, оце DSG коробочка, такий салончик. Вийде декілька відео. Переходьте на канал, дивіться все, що вас цікавить. 19 рік, А7, дуже хороша комплектація, 17300, пробіг 240, дизель 2.0. Телефончик є, він-код. Він-код, от якось так він. А ну, число мінялося. Є. Рідне, походу. 17319 рік, 240 пробігу.